Ось ця ялинка канадська ще спить. Тільки-тільки бруночки починають прокидатися. Навесні вона дає салатові прирости, а влітку дасть біло, такі білокремові. Сьогодні ще посадили отаку, такий кущ бересклету. Хочу його сформувати колоною. Встановимо сюди опору і буду е, все зайве вистригати так, щоб вона мала пірамідальну форму. Ця структура, бо треба все ж таки мені закрити цю стіну. Не подобається вона мені. А оскільки бересклет має і взимку листя не скидає, то мені якраз тут буде по темі. Яблунька пендула вся на бутонах. Чекаю, чекаю, але дощі не дають їй розпуститися. Це все будуть бутончики. Як я її обожнюю. Вона така красивенна. Підчистила трохи бур'янці і на цій ділянці. Навесні все так прокидається, все так розпускається, такі брунички, такі яскраві кольори. Сосна Вінтерголд вже починає зеленіти. На цій ділянці розпустилась юнона, зараз покажу поближче. У мене є тільки жовта. Такий кущик. І зараз покажу, як почуваються азалії, які я садила разом з вами. Ось такі бутони.
Вже такі от-от заквітнуть. Хочеться всім тепла. Азалія, яка посаджена два роки назад, має маленькі бутони, хоча це теж гібридний сорт. Якщо буде видно в кадрі, для порівняння бутони одного і іншого сорту. Так, що ще показати? Прополола ось цю діляночку, повисаджувала сюди свої новинки. Тут від старої яблуні буде тінь влітку. І тут є також втрати. Це втрати такі для мене болючі. Я дуже обожнюю хвойні рослини, дуже обожнюю цікавинки. І в мене ось така бідуля. Це була псевдоцуга. Вона мала такий жовтий колір, ще трошки залишився живий. Те, на що прививали. Ну, як живий? Вже не живий. Сумно. А подивіться, подивіться, що тут в мене починає цвісти. Це магнолія Сюзан. Отакі носи. Вона вже розпустила. Якщо будуть теплі денючки, то вона ось-ось-ось розкриється. Гейхери додають кольору на цій ділянці. І подивіться, зробили ми таку загорожу. Це старий шифер. І це в мене така буде компостна куча. Прикриють її туйки, ось ці, її не буде видно. Хоч шифер і не дуже екологічний матеріал, але в нас він уже був порізаний і не було для огорожі ніякого іншого матеріалу, то поки тимчасово буде шифер. Повернусь до цієї ділянки, де ось ось заквітне магнолія, і покажу такі простріли. Я не можу, вони такі чудові. Це ніжно-ніжно-рожевий.
Як я сумую за цим садом, коли уїжджаю додому. Дуже сумно, що не можу милуватися такими створіннями кожного дня. Також наповну цвіте медунка. Зараз в неї такі плямки ще не дуже виражені. Потім вони покриють все листячко. Самосівом у мене виросла така медунка, у якої листя, на листях плямки не такого срібного кольору, а зеленого. Потім, коли листя більше масу наберу, я вам покажу, як воно відрізняється від інших медунок. Отака гібридизація в моєму саду. Клематиси нарощують масу, вже видно бутони. Висадила їх на отаку арочку. Зараз покажу. Колись давно купувала в Епіцентрі. Так, з цієї сторони також молодий клематис. Ось уже бутончики. Так, на дерев'яних опорах теж пішли в ріст. Комтес де Бушо. Цей маленький щось. Тут також Red Star. Такі червоні листя зараз має. Це ось така арочка. Це вхід до, мої, до мого городу. Город частково вже висаджений, невеличкий, але маю трішки. Розквітли нові нарциси. Зараз покажу.
В цьому році прохолодно, коли вони цвітуть. І їх не з'їла Оленка волохата, бронзівка волохата. Жовтенькі тільки прокидаються, ці вже відквітають. Не дуже велика серединка в цього нарциса, але він такий приємненький, чудовий. Якщо їх багато, то вони дуже гарно виглядають. Така в мене вийшла тут композиція жовта. Позаду вже на таких великих бутонах півонія древовидна. І хочу показати вам, що я сьогодні знайшла. Знайшла я бутончики на ось цьому дереві. Купувала я його висотою десь п'ятдесят сантиметрів гілочку. І не сподівалася, що вона через два роки почне цвісти. Це церцис, іудове дерево. І подивіться, які він має брунички. Квіткові брунички, які ось-ось зацвітуть. Дивіться, яких багато. Це дерево сіянець. Я думала, що о, сіянці церциса десь розквітнуть через п'ять років. Але ось.
Зараз це дерево має висоту десь метр двадцять, але я його підрізала, щоб воно пустило бокові гілки. Так, на цій ділянці я трішки поприбирала. Це все було в бур'янах. Це ви побачите на початку відео. Але можна побачити і зараз. Ось такі бур'яни були по всій моїй ділянці. І сьогодні я з ними боролася. І вже так чистенько. Починають цвісти тюльпани. Це звичайні тюльпани, які ще з мого дитинства ростуть в моєму саду. Такі мають великі-великі бутони. Зараз вони ще не дуже великі, але в розпуску збільшуються, ну, десь отакі стають. І зараз ще покажу вам тюльпанчики, які я не викопала минулого року, піоновидні. І подивіться, що з ними стало, якщо не викопувати. Я не знаю, це в цьому причина або інша якась причина, але вони всі тут такі маленькі. Вони в мене цвіли вже два роки, це вже третє їхнє цвітіння. І були вони доволі великі, а в цьому році ось такі мацьопочки-мацьопки. Ще покажу вам, як розпускається гінкго білоба. Подивіться. Це мініатюрний сорт троль. На ділянці з трояндами теж починають зацвітати тюльпани. Подивіться, який він красивий. Я його дуже-дуже люблю, дуже шукала. Я бачила таку форму тюльпани в трьох кольорах. Мені вдалося придбати лише такий. Айскріми ще сплять. Ось, ось, он. Так. Тут тюльпанчики також ще сплять. І я що я сьогодні побачила? А побачила я, що мої тюльпани Стали вірусними. Ось тут один. І зараз покажу ще. Напроти мене розарію також висаджені тюльпани. Махрові. Всі такі були класні. Не об-, не обробляла я їх одним інструментом, нічого не робила такого, не було в мене вірусних. І подивіться, що з ними в цьому році. Не знаю, чи щось зможу зберегти. Треба буде викопувати і спалювати.